Скільки має заробляти хлопець?
Ну, скільки захоче, але.
А ви скільки хочете, щоб заробляв ваш хлопець?
А, блін. Якщо так просто от об- звичайне життя, ну п'ятнадцять тисяч доларів таке, ну нормально.
А на що це буде вистачати? Ну там в ресторан можна сходити на таку суму.
Ну, звісно ж, можна. <laughs> Просто щоб комфортно жити, е, подорожувати, купляти, що хочеш, е, допомагати країні і так далі.
Мої вітання. Ну що там, хлопаки? Хто готовий заробляти п'ятнадцять кусків зелених, щоб забезпечити оцю, типу, жіночку, дівчинку, миле, миле створіння гарне, так? Хто хоче горбатити спину на п'ятнадцять тисяч баксів? Ні, не спорю, п'ятнадцять тисяч — це хороша зарплата. Жити можна в кайф для себе, але навіщо викидати, викидати ці гроші на отого, от, що, що було в цьому відео? Я не розумію. За п'ятнадцять тисяч у... Та якби в мене була така зарплата, я би, не знаю, я би собі дозволив, дозволив би все на світі, можна сказати. Ну, може не все, ну, але багато що. От. А тратити гроші на отого, це, це абсурд. Робіть висновки. Зустрінемося в наступних відео. Побачення.